Прифайного, чудового, благодатного і післясвяткового дня п'ятниці. Слухайте, такий файний час. Вельми дякую, красно і благословляю всіх вас, хто вчора привітав. Ще не встиг на всі повідомлення відповісти, але дякую, тішуся, радію, що якось і вас благословив, і ви мали нагоду пригадати своїх батьків і своїх братів і сестер. Сьогодні п'ятниця, отже, якась цікава книга або фільм. То саме нині знову чудовий Томас Мертон «Нові зерна контемпляції». Так, це така класна книжка, яку читати можна увесь час, цілий рік, різними уривками. Він говорить класну думку на сьогодні для нас, для тих, хто є ворогами церкви. До речі, ззаді знову Говерла і, здається, Гутен Томнатик. Так що просто ми пішли зовсім з іншого боку Говерли. Але це так, аби ви знали. Тобто, що означає, <clears throat> як нам правильно ставитися до ворогів Христа, до тих, хто не любить відверто Бога, до тих, хто відверто не любить Ісуса, до тих, хто відверто не любить церкву, як до них правильно ставитися? Послухайте цитату. Не думайте, що любов до Христа можна виразити через ненависть до його ворогів на землі. Припустимо, що вони його ненавидять, проте він любить їх. І ви не будете в єдності з ним, якщо також їх не полюбите. Якщо ви, замість того, щоб любити ворогів церкві, ненавидите їх, то ви ризикуєте стати ворогом церкви і Христа. Бо Він сказав: «Любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас». І ще: «Хто не зі мною, той проти мене». Отже, якщо ви не любите разом з Христом тих, кого любить Він, ви проти Нього. А Христос любить усіх людей. Він помер за всіх і сказав, що ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Для чого нам це знати? Тому що особливо я, як священник, постійно з цим стикаюся, що є люди, котрі там ніби люблять Ісуса, ніби люблять церкву, і за них, за Ісуса, за церкву готові побити. Знаю випадок, коли один чоловік п'яний збив хрест, то пів села були готові цього чоловіка розп'ясти на тому хресті замість Ісуса, якого він збив на автомобілі. Послухайте, або знаю інший випадок, коли двоє чоловіків напилися, і один з одним побилися, бо один обвинувачував священника і церкву, а інший захищав. І той, який захищав, він показав тому священникові: «Я відстояв вашу честь». <laughs> Послухайте, і це так важливо, що говорить Томас Мертон, що якщо Ісус любить, і особливо тих любить, хто його ненавидить, то якщо ти будеш їх ненавидіти, то ти, виходить, не дружиш із Ісусом, але ти йому ворог. Уявляєте?
І як би це не було важко, але тих, кого Ісус любить, треба вчитися любити і нам, навіть якщо вони відверті вороги Ісуса, навіть якщо вони відверті вороги церкви. Як любити? Ну не обов'язково там з ними за ручку ходити, з ними ходити на чай чи в гори. Ні, не обов'язково. Але не проклинати їх, не робити з ними так, як вони роблять із нами, як вони роблять із церквою, благословляти їх, не відповідати їм злом за зло. І це вже буде любов, і це вже буде благословіння, і це вже буде відрізнення, це вже буде святість. А святий – це той, хто інакший. Святий – це той, хто відрізняється від цього світу і від усього цього світнього. Тому, товариство, у нас купа роботи. Нам треба бути святими, нам треба відрізнятися. Нам треба відрізнятися від цього світу такою доброю ненормальністю. Я не показав це, але ненормальністю доброю, ненормальністю Христовою. Любити тих, які тебе навіть ненавидять. І то до такої міри, що аби потім, коли ти на хресті висиш, помираючи, мати відваги і мужності скрикнути: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Тому вчимося любити тих, хто не любить церкву, хто не любить Ісуса, хто йде проти церкви. Бо якщо ми будемо так само їх нищити, як вони нас, то чим тоді ми кращі? До речі, помоліться за табір, на який нас запросили ВАВ сьогодні тут у Кривопіллі, у чудовій локації, як ви бачите, у чудовому місті є понад 100 учасників, то нехай і вони будуть благословенні. Хто помолиться бодай один Отче наш, то поставте, будь ласка, в коментарі під відео бодай один хрестик. Хто два, то два. Добре? Будьте благословенні. Любіть навіть тих, хто не любить Ісуса. Майтеся файно і мир вам!